Всіх вітаю, з вами Марія і важливі події наступного тижня. Давайте розглядати. Так. А тут, ну, покращення у справах у багатьох з вас. Ви знаєте, як по сходах трошки збираєтесь так вгору. І підтримку будете мати у своїх справах. Може, щось планували саме на цей тиждень, і це вже, ну, рух такий, як слід вам. І емоційні моменти теж показані на цей тиждень. Емоційне, от що в стосунках. Знаєте, коли люди мають підтримку один одного, підтримують люди. Чомусь оце от неправильно виглядає. Ну, зараз скажу, а ви там самі судіть. А коли люди мають почуття один до одного і не говорять про це, ну, замовчують цю інформацію, якось так, знаєте, ну, ну я ж знаю, що я люб, кохаю, і там так само і ваша обраниця чи обранець. Кажіть це вслух один одному, це важливо, це просто важливо, це буде надихати один одного. Так, і тепер давайте саму філіжанку. Ну, і тут теж про кохання. І теж про те, що не треба мовчати. Ну, бути щасливішою людиною від того, що ти чуєш, це нікому не завадить. Тож, якщо ви кохаєте, говоріть про це. І не бійтесь, навіть якщо ви не почуєте одразу відповідь на це, нічого, хай людина знає. І людина буде прислухатись до своїх почуттів. Для когось з вас будьте уважні для, до свого здоров'я, бо є момент, що можете просто от як захворіти. Тут підвищення температури показане, і що важливо, що якщо вже розумієте, що хтось з сім'ї хворіє, то бережіться самі, будьте уважні до себе. Ну, звісно ж, людина буде там одужувати, але ж, щоб і вам не, не розхворітись, бо, знаєте, одна людина хворіє, це інша справа. Якщо підхоплюють всі інші, це, самі знаєте, кепська справа. Далі дивлюсь, ось тут в сім'ї Мені подобається цей настрій. Знаєте, коли люди між собою шуткують, і все, що треба вирішити для них, це через гумор. Все проходить через гумор. Це, це гарно, добре. І це якось, знаєте, як легше. Показано, що взагалі жодних проблем. Ну, я розумію, чому так, бо якщо все з гумором, то воно, знаєте, якою б там, хто б не вважав, що це проблема, для людей це не є проблемою. Вони знають, що вони це вирішать. Хтось дуже намагається потрапити в вашу сім'ю, бути вашою сім'єю, бути серед членів вашої сім'ї. Тут є людина, яка тягнеться до вас. Ну, це, але й же ви тягнетесь до людини. Це, це як створення нової пари, нової сім'ї. Але одразу кажу, що у чоловіка може бути суперник серед його друзів. Менш за все, що через, ну, там, серед братів буде суперництво за цю жінку, але ж серед друзів так може бути. Бо тут просто, от, знаєте, з першого погляду сподобається, і не просто сподобається, тут закоханість буде з першого погляду і намагання е, ну, <laughs> змінити партнера у цієї жінки. І так, ну, тут людина навіть не буде приховувати свої вподобання. Тут просто, от, знаєте, як е, навіть забуде, що друзями були там кілька років. Як, якась така, ну, впертість показана. Далі, ось тут подобається вдача, чоловік її хапає. Вдача в роботі, це може бути, як нову роботу людина отримує, пропозицію нової роботи. Так, далі. А ось тут вирішення питання, чоловік вам буде, ну, не те, щоб хизуватися, просто він щасливий від того, що якесь важливе для нього питання врешті-решт вирішилось. От це, знаєте, коли Якась ситуація в нього врівноважилася, і він в цьому буде вам завдячувати. Може, ви підштовхнули людину, може, ви просто, ну, надихнули людину, може, підказали правильний шлях, або можливість якусь надали, або підказали можливість. Він схопився за це і все вийшло так, як йому дуже-дуже треба було. Новина від чоловіка, але він щось дуже озирається, казати чи не казати, щось він вагається трошки, але ж все ж таки скаже вам наприкінці тижня, в чом, в чимсь зізнається. Для когось це може бути навіть і в почуттях. Насправді мені буде приємно, якщо людина дослухається, от що казала тут філіжанка на самому початку відео, і дійсно зізнається у почуттях, бо якось так все світліше навкруги нього. І це, ну, це той сюрприз, який буде приємним. І йому якось легше одразу стає. Далі виконання бажання через чоловіка. Він щось тут виконує бажання, жінка щось дуже мріяла. Я не знаю, я не буду тут казати, що ви сказали про це бажання. Я не бачу, щоб ви промовляли. Може, колись і казали, а він запам'ятав, і от нагода була, і він виконав це ваше бажання, чи виконає, ми ж наступний тиждень дивимось. Далі, ось тут затягнута якась історія, буде промова від чоловіка, він щось дуже довго збирався, як запропонувати щось. Це в сім'ї, це буде проголошено про якусь справу, яку треба зробити, і врешті-решт він буде казати про це, от як на сімейному, сімейна рада, отак воно виглядає. Тепер, або навіть по телефону з кимсь. Ну, це теж як сімейна рада, але за телефонною розмовою. Що стосовно перспектив тижня. Угу. Ось тут якомусь чоловіку треба буде втримати рівновагу. Це, дивіться, як виглядає. Хтось тут намагається йому завадити. У нього шлях новий вибудовується, він собі там, ну, як сюрпризом має цей шлях. І те, що він буде робити, те, що він буде планувати для себе, хай би він мовчав, якщо чесно, бо є в його оточенні людина, яка, знаючи про те, що він намагається зробити, Просто як за ноги чіпляє його, щоб не дати ту можливість. Жінка його попереджає, дослухався б до жінки, бо вона на цю людину дивиться, знаєте, отакими, ну, дуже широко відкритими очима, вона розуміє, що за людина перед нею, вона розуміє його, ну, якісь такі дуже підступні е, дії, і хтось ще намагається втримати ту людину, що що ти робиш, не заважай йому. І, ну, така собі історія, така, знаєте, що кілька людей будуть намагатись стримати людину, яка буде просто от, ну, я не дам йому піти і все. Я не скажу, що вийде. Там така впевненість в собі в людини, він так налаштований на те, що він собі обрав, і він і так затягував з цим, довго затягував, а тепер, врешті-решт, він собі сказав, що ні, все, роблю. Питання, яке от просто він сам ставить в ньому крапку. Ну, мені не показано, з чим саме це пов'язано, ну, але ж я впевнена, що людина, яка це дивиться, от чує, розуміє, про що мова. І для когось це може бути, коли людина виходить з однієї сім'ї і створює іншу сім'ю. Це може бути така ситуація, але ж не для всіх. Тут, тут для кількох людей ця історія, і для кожного чи кожної з вас це своя історія. Для когось це взагалі якесь переоформлення документів стосовно чогось. Так, у кого там взагалі от воно так трошки відокремлено показано про документи, де там треба буде щось оформлювати, то дві такі, два виконання. Це може якісь два документи будете оформлювати, щось, за що ви сплачуєте гроші, і воно там буде зроблене. Далі. Вихід з тупікової ситуації показаний для, ну, мені тут чоловік показаний, дуже буде дивуватись жінка, коли він буде розповідати, як що сталося, як йому вдалося з того тупіка вийти. Буде наголошувати на тому, що вже втратив надію, але ж раптом щось йому допомогло. Ну, така розповідь когось з вас чекає.
Так. Багато взаємодії жінка та чоловік. Жінка така дуже усміхнена, дуже така приємний характер у жінки. Легкий такий, знаєте, з гумором багато чого сприймає, і показано, що якесь питання у неї виникає, і вона, посміхаючись, легко вирішує те питання. Чоловік тут, ну просто він так дивується, як їй це вдається. Коли, знаєте, він на неї дивиться і каже, ну я б теж так хотів, але не розумію, як, як, як взагалі вона витримує. Тут показано, що є тиск. Ну, тобто це <laughs> звичайна жінка, яка живе, ну, як і всі ми в цьому всесвіті, і, звісно ж, на неї тиск зовні є. Але людина просто вміє врівноважити свої емоції. І це їй дуже-дуже допомагає в житті. Ну, це дійсно, дійсно гарна позиція. Бо чоловік тут трошки інакший, він дуже, знаєте, от коли його щось чіпляє, то не просто чіпляє, не просто він сидить в тому і хвилюється, там страхи якісь його долають, а він просто навіть в процентах він це е, збільшує свої страхи, свої там якісь е, хвилювання. І дійсно, от дивлячись на цю жінку, він як приклад з неї намагається брати. Ще у нього там не все виходить, але намагається брати. Це, знаєте, він сам собі каже, мене як доля з нею звела, щоб я змінився. І воно дійсно, воно так і виглядає. Він правильно собі розуміє. Так, у когось тут показані водні процедури, коли людина плаває десь, ну, може, в басейні. І, <clears throat> ну, тут треба, тут просто треба бути дуже-дуже уважним, уважною. Не, не розумію, хто це плаває, чоловік чи жінка. Але щоб ви не виходили на вулицю, щоб там недосушене волосся чи просто там щось не дуже там вдягнені, слідкуйте за цим, бо тут на це наголос, що ви, ви плаваєте, від вас як пара йде від тіла вашого, і щоб ви трошки там заспокоїли <laughs> своє тіло, щоб ви не такі були гарячі, щоб ви не йшли такі на вулицю, щоб ви були уважні.
Так. Хтось з чоловіків буде телефонувати, коли жінка вже спати лягла, буде вас, ну, збудить, будете розмову мати про перспективи, щось йому так торкнуло його, і він буде з вами розмови такі вести. Щось йому закортіло прояснити. <laughs> Ну, так же ж теж буває. Далі про роботу і соціум. Ось тут зростання у справах для людей на літеру Д, А, Ф, Е. Ну, як знаєте, більше заробітки. Отак воно виглядає, як справи якісь затягнуті, які були, може, під питанням навіть. Ну, це вже буде відпрацьовано так, як слід. Такі зміни на краще. Далі. Якогось друга собі будете мати на цьому тижні у конкретної якоїсь справи. Десь вам треба буде з людиною, як, ну так, трошки пошепки поспілкуватись, як попередити людину стосовно от якоїсь певної ситуації. Далі, або це когось з вас буде так хтось попереджати, то дослухайтесь, людина не просто так буде звертати увагу на певну ситуацію або на певну людину. Так, комусь з жінок показана ситуація, коли вам на нерви хтось аж так, знаєте, так буде крапати потроху. Вдало ви вирішите врешті-решт цю ситуацію, ви так з людиною трошки межі свої встановите і трошки так людину посунете від себе, от просто щоб, якщо якісь питання є, я тобі відповім, але в чергу ставай чи записуйся на прийом. А просто так мене не, не чіпай. Тепер хтось за вами дуже слідкує, ви викликаєте питання в людини. А чого? Чекайте. Тут і фінансові якісь справи, і Людині хочеться з вами більш тісного спілкування. Але ви такий захист ви виставляєте круг себе, от до вашого кола не так просто потрапити. Взагалі до вас наблизитись дуже-дуже нелегко. Тут людина, як, як тут чоловік все ж таки, от я видивляюсь так, і чоловік з якимсь сюрпризом до вас прийде. Щось так, знаєте, не просто так. Угу. Да. Щось так намагатиметься, ну, щоб ви так більш м'яко до, до нього відносились, і, ну, якось так. Воно нібито виглядає, що йому якісь справи треба робити з вами спільно. Але тут не просто, тут ще й така особиста зацікавленість є. Симпатизує вам. І з кимсь, з якимсь іншим чоловіком обговорює вас. Ну, тобто, наприклад, він вас бачив і знає, що той чоловік ваш теж вас знає. І це, як, знаєте, от, щоб, як би та, щоб як, ну, тут питання, як до вас підійти, щоб якось так можна було б, ну, трошки як лід трошки розтопити. Далі, ось тут мені чоловік за столом показаний, до нього йдуть люди, як на прийом, так мені виглядає. Це може бути, що ви до когось будете, це як з проханнями до нього ходять. Може бути, що це, наприклад, чи ви той чоловік, а може, якщо жінка слухає, то може це ваш чоловік, і тиждень буде такий, знаєте, загружений, багато людей будуть звертатись. І якщо вам треба до такого чоловіка на прийом, якщо в нього є запис, то краще запишіться, бо тут черга чимала. Далі, що у нас тут ще? Так, отакий всміхнений мені чоловік показаний, але, знаєте, вам, з вами сміється, але дуже замислиться е, над тим, про що ви будете сміятись. Там якась дуже важлива інформація для нього буде. І це, знаєте, як вдача, що ви таку тему підняли, що ви це обговорили, ви, ви легко будете з ним це обговорювати, але для нього насправді це нелегка тема, і він буде дуже так розглядати потім. Тобто ви вже там розійдетесь, кожний по своїх справах, там, ну, просто вже ви вже й забудете про ту тему. Ні, він буде ще її в голові крутити, розглядати е, ну, знаєте, як повертатись до того, що там ви говорили, і з усіх боків буде цю тему собі дивитись. Ну, дійсно, от хтось за вами споглядає, ви дуже велику цікавість в людини викликаєте. От те, що ви робите, як ви це робите, десь ви в чимсь, ви такий фахівець, що просто от у захваті людина від вас. І з кимсь обговорює, що як ви то робите, але я не можу зрозуміти, що саме ви робите. Мені це не показано. Мені показано, що саме через якісь ваші дії людина просто от, ну, кожного разу, не перший раз вже дивується з вас. А це, як, знаєте, знову ви щось таке зробили, що в людини викликає просто от дивування. Хоче навчитись так само, як ви. Хоче, щоб ви навчили, і буде про щось вас питати, що як, як вам це вдається. Ну і все. На цьому я, да, буду закривати, бо двадцять третє число на нього натякає філіжанка. Ви будете номер один для когось в цей день. Ви будете дуже гарно виглядати. Людина буде, ну, знаєте, для якогось чоловіка будете просто номер один, аж, аж висвистує. Так просто таке здивування. От, якось ви так, ніби зміни у вашому вигляді. Щось змінилось і щось він дуже собі відмічає. Угу. Мудре вирішення питання. Ви ходите над чимсь вже думаєте, є дружньо налаштований до вас чоловік, він вам підкаже дуже мудре вирішення питання. Дослухайтесь, роздивіться, що він там вам пропонує, бо дійсно там ем, перше, це мудрість, а от друге, що це вам такі, знаєте, ви після цього навіть якось, зараз підбираю слова, Тобто, дивіться, це для вас не просто зростання. От можна по сходинках там одну ногу підняли, піднялись, другу, а можна на ескалаторі проїхати, то він вам підкаже шлях, який вам як на ескалаторі вас провезе. І вирішиться питання. Отак. Так, ну знов мені показують тему кохання і тему зізнань в тому. І, е, знаєте, тут більше як чоловікові треба промовити це. Він мовчить про це. І жінка тут, от дивіться, я зрозуміла, те, що нам тут показували, показували, це одне, а тут більш розкрили цю тему. Дивіться, тут, якщо у вас стосунки, може це не такі давні стосунки, може, наприклад, там, ну, сроки мені тут не показані. Може, давайте так, нещодавні, там місяць, два, може навіть три місяці, а може навіть і півроку, але чоловік не казав, не промовляв там «я тебе кохаю», не було від нього такого. І навіть, ну, нібито він і там гарно себе, гарно поводиться з жінкою, він такий і турботливий, і ніжний, і, ну, якось так все, все воно нібито от і так зрозуміло, але слів таких не було. І жінка тут, знаєте, так вона, нібито вона і відчуває до себе, ну, таке особливе ставлення, але все ж таки вона не думає про те, що він дійсно її кохає, бо він же не каже про це. Ну, просто гарно до неї ставиться, просто от, ну, там, ну, симпатію викликає у нього, але ж не кохання. І отут дійсно, тут би гарно б прояснити це питання з цією жінкою. Так, для когось тут показано сімдесят сімдесят шість цифри, це можуть бути роки народження таких людей, або хоча б одного з цієї пари, чи, чи чоловіка, чи жінки з цієї пари, але, ну, не обов'язково. Тут це може, знаєте, як особливо для таких людей, але може бути і для інших теж. Два питання, якими буде, ну, більш за все зайнята людина. Хто це?
Так, і чоловік, і жінка. Тут двоє людей мені показані. Два питання, одне буде більш, ну, таке зрозуміле, так будемо казати, а інше навіть не зрозуміло буде, з якого боку до нього підійти. Вдвох розберуться. Отак каже філіжанка. Тобто самотужки не намагайтесь все вирішувати. Завжди майте до кого звернутися і з ким поспілкуватись. Все, на цьому дійсно все. Більш тут нічого такого. Повтори я зазвичай не озвучую. Гарного тижня вам, бережіть себе, будьте дуже-дуже обережні з усім. І з людьми, і з собою, і особливо з тривогами, які у нас часто лунають, особливо по ночах. Тож обов'язково спіть, висипайтесь, але ж обережно. І побачимось з вами в наступних відео. Всім щасливого тижня, здорового тижня і кохання всім в кожну хату, в кожне серце. Побачимось. Всім пока.